Привіт! Не планував дивитися «Мейферських відьом», але невеличкі уривки цього серіалу, які траплялися на Ютубі, таки змогли мене заінтригувати. Google сказав, що серіал знято за мотивами доволі популярної книги Ен Райс. Саму книгу я не читав, та відгуки бачив здебільшого позитивні. Тож, очікуючи щось на зразок доктора Хауса з містичними елементами, пішов дивитися і... І давайте по порядку. Події розгортаються в наш час в світі, максимально наближеному до реальності, але з вкрапленнями всілякої магії і різних потойбічних речей. Головна героїня – успішний лікар, що веде доволі вільний спосіб життя, живе на яхті і хоче отримати підвищення. Але раптово вона починає калічити або ж вбивати людей силою думки. І для того, щоб розібратися з цією проблемою, вона починає шукати своє коріння. З одного боку, зав'язка схожа на якусь нісенітницю, але з іншого дає надію на щось цікаве. І сюжет в цілому непоганий, місцями дикий та незрозумілий, надто закручений, але здатний заінтригувати та тримати глядача у напрузі. Особливо з такою динамікою кількість подій на одну серію часто просто зашкалює, що, як на мене, плюс. До кінця не ясно, хто тут поганець, бо поганцями виглядають практично всі. А от в деталях сценаристи посипалися, і дії деяких, на перший погляд, розумних персонажів не несуть в собі жодної логіки або ж мотивації, а просто рухають сюжет уперед. І це вже суттєво псує враження. Діалоги в серіалі теж доволі прісні, просто передають інформацію, не більше. І, на жаль, не обійшлося без логічних помилок. Наприклад, один персонаж каже головній героїні, що перед прийняттям на роботу він ознайомився з її досьє та знає, що вона має конфлікт інтересів. А пізніше в тому ж діалозі попереджає, що робота забиратиме багато часу, тому чоловік та діти можуть бути незадоволені. От тільки ні чоловіка, ні дітей у головної героїні немає, і роботодавець мав би це знати, якби все-таки прочитав досьє до кінця. А раптом ви, як і я, чекали магічного доктора Хауса, то... ні. Медицини в цьому серіалі кіт наплакав. В основному все крутиться навколо містики та родинних зв'язків. Так, моментів на зразок Іван Степану рідний Федор в цьому серіалі насправді багато. З постановкою справи дещо краще, ніж зі сценарієм. Все рівно, в міру динамічно. В фіналі кожної серії, як правило, є якийсь гачок, завдяки якому хочеться одразу дізнатися, що буде далі, і запустити наступну серію, що, як на мене, пристойний результат.
З акторами все складно. З одного боку головну роль виконує Alexandra Daddario, яка талановита і радує око. Але з іншого, чи то сценарій її не вразив, чи то зарплатня не мотивувала, але на знімальному майданчику вона явно не напружувалася. Другий план теж не виділявся, а дехто так взагалі закінчував акторську школу імені Буратіно. Єдиний, хто хоч якось старався і, можливо, навіть прочитав книгу, це Тонгай Чіріса. Реально тащив на собі весь серіал. Ну і без міскастів не обійшлося. Знайомтеся, місцеве вселенське зло. Лешер. Графічно серіал виділяється, але в поганому сенсі. Добре, хоч спецефектів тут не сильно багато, бо ті, що є, зроблені десь на рівні серіалів з дев'яностих. За грим теж похвалити не можу. В серіалі відбувається таймскіп на тридцять років, та тільки деякі персонажі за три десятиліття майже ніяк не змінилися, що дуже сумно. А після того, як згадав метаморфози Візеріса з Дому дракона, стало ще сумніше. З костюмами все в порядку, а от за декорації серіал таки заслужив свій невеличкий плюсик. Дім Мейферів і справді дуже атмосферний та нагадує якесь відьомське лігво. Декорації середньовіччя, так, тут будуть флешбеки на кілька століть у минуле, теж виглядають чудово. Хоча і тут не все ідеально, наприклад, роль кімнати для допитів з м'якими стінами, щоб допитуваний собі нічого не пошкодив, виконала звичайна студія звукозапису, оббита простим акустичним поролоном. Так, це доволі дешева студія звукозапису. На те, що серіал, м'яко кажучи, не сильно популярний, вказує наявність всього однієї української озвучки, і це озвучка від студії Байбако чи Байбако. Пробачте, не знаю, як вас правильно звати. І ці люди здатні робити щось як мінімум непогано, а то й навіть добре. Але в цьому серіалі щось явно пішло не так. Тільки послухайте головну героїню.
Чудова ідея, я нагадаю йому. Я стежила за його компанією Рівенія. Вони працюють із стовбуровими клітинами. Ситуація з мамою ніколи не завадить моїй роботі.
На перший погляд, все звучить нормально. От тільки така манера дивно ставити крапки і розділяти речення на абсолютно неаргументовані шматки, логічні, це взагалі якась нісенітниця і, будь ласка, не робіть так. Спочатку я подумав, що там була проблема з субтитрами, бо бувають такі перекладачі, які люблять нарізати все на малесенькі шматочки, а потім страждай, коли це озвучуєш. Але інші персонажі при цьому звучать нормально, немає цього самого незрозумілого рваного ефекту.
Тому, народ, будь ласка, введіть якийсь контроль якості. Я чую за голосами, я чую за тим, що ви робите, і те, скільки ви робите. Ви можете робити класно. І це щойно був в жодному випадку не хейт, а просто конструктивна критика. Я просто хочу, щоб якісної української озвучки було більше. А загалом «Мейферські відьми» – це такий собі серіальчик нижче середнього, який виїжджає тільки на імені Ен Райс та Олександрі Даддаріо. Має закручений сюжет, але все крутиться навколо сімейних чвар та зрад, якогось дивного пророцтва та неочікуваної вагітності. Фанати книги, до речі, серіал теж не дуже оцінили, кажуть, що хороший оригінальний сюжет доволі таки сильно викривили і спаскудили. Главнюк тут просто ніякий, ось як повинен виглядати могутній демон. А в цьому серіалі могутній за сюжетом демон нагадує скоріше хтивого цигана. Загалом же серіал дивитися можна і місцями навіть цікаво, але якщо ви його пропустите, то не те, щоб втратите небагато, ви не втратите буквально нічого. Від перегляду особисто я отримав якусь краплю задоволення, але здебільшого серіал просто розчарував. Якщо ви часто виконуєте якусь механічну роботу, що не вимагає особливої концентрації та уваги, то сміливо можете ставити на фон та періодично поглядувати на екран. Дивитися ж уважно, розглядаючи кожну деталь, можу порадити тільки справжнім фанатам містики та битві екстрасенсів. Бо, повірте, серіал і справді здебільшого на любителя. Пишіть, який улюблений саме ваш містичний фільм чи серіал. Особисто я ще й досі з теплотою згадую всі жінки-відьми. А також оцінюйте відео та підписуйтеся на канал, це дуже допомагає розвитку українського ютубу. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!